Тут приймають добровольців у ряди громадської оборони. Вони охоронятимуть важливі об'єкти та слідкуватимуть за порядком в області. У разі повної мобілізації наших армійців на Східний фронт їх замінять на місцях.
Вони будуть проходити вишкіл і будуть мати зброю, яка буде знаходитися в зброярнях, так як і має бути. Будуть задіяні автомобілі. Якщо буде завтра оголошений надзвичайний чи військовий стан, то взагалі будуть тоді на казарму перейдуть ці люди, які будуть охороняти як конкретику, це місто Хмельницький і Хмельницьку область.
Аби записатися у добровольці, необхідно заповнити анкету. Втім, вона не гарантує статус бійця батальйону «Поділля». Серед усіх охочих відбиратимуть найдостойніших.
Дані, де служив, де вчився, був хворий, чим був хворий, сидів, не сидів. Ці дані будуть здані в воєнкомат, провірять через ІЦ, провірять через психічні диспансери, через наркологічні диспансери. Все серйозно на державному рівні, случайні люди туди не попадуть.
Такі громадські формування створюються у всіх регіонах, у кожному різна кількість особового складу.
В кожній області, в залежності від розмірів області, має бути сформовані батальйони, в кожному районі теж. Ну, з Хмельницької області має бути сформовано до 30 тисяч.
На Хмельниччині вже сформовано 7 взводів по 29 чоловік. З командирами теж визначилися. Це люди, котрі добре знають військову справу.